Сьогодні у нас з вами важлива підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік. Я вдячний всім керівникам наших громад, всім нашим людям, які протягом часу війни пліч-о-пліч допомагають прифронтовим та нашим прикордонним громадам. Це будівництво фортифікацій, відновлення після обстрілів і багато іншої роботи, яка набула всеукраїнського масштабного характеру. До речі, всі питання з Харківщини для нас важливі. Орієнтиром для нас є все, що посилює наш захист, все, що створює основи для економічного, соціального розвитку в громадах, стійкість на фронті, стійкість всередині України, стійкість відносин з нашими партнерами і все, що наближає нас до моменту повноправного вступу України в ЄС.
Конгрес зарекомендував себе як надійний майданчик обговорення ось таких регіональних проблем. Упродовж цього року ми проводили місцеві конгреси, де попередньо розглядали різні абсолютно програми і завдання для нашої території, ті виклики, які ми маємо. А спрогнозовані результати – це виділення коштів на різні напрямки, це і побудова укриттів, створення безпечних освітніх середовищ, і децентралізація системи опалення та енергетики, її захист, це розбудова захисних споруд, в тому числі безпечних середовищ для медичних закладів, для стійкого надання медичної допомоги для наших мешканців. Все це сьогодні розглядалося і дещо сплановані дії далі на наступний рік. У нас є пріоритетні завдання. Звичайно, на першому місці це проходження опалювального сезону. Урядом виділені безпрецедентні кошти на підтримку Харківщини – 2,5 мільярди. Ті завдання, які ми ставили перед собою, три громади зробити децентралізацію системи опалення, ми на завершальному етапі. Харківська область отримала рекордні кошти на розбудову безпечних освітніх середовищ. Це майже 29 укриттів з'являться у нас, частина цього року, частина наступного року. Таку саму суму ми плануємо отримати або не меншу на наступний рік. Це реалізація проєктів в сфері охорони здоров'я під керівництво профільного міністерства. Наше завдання за кілька років вийти на значно вищий рівень надання медичних послуг для наших людей. А головне, щоб ці послуги були безкоштовно, що наші громади абсолютно у повному складі підтримали план перемоги президента України Володимира Зеленського. Наше завдання – реалізація далі плану внутрішньої стійкості, їх абсолютно всіх пунктів, всіх абсолютно позицій щодо, знову ж таки, і освіти, і медицини, і політики героїв. І більше того, зазначу, що програми, регіональні програми нами вже прийняті, і ми йдемо чітко по реалізації плану президента.